Друзі, вітаю! Давайте поговоримо. Арестович дав інтерв'ю Ксенії Собчак, подрузі Путіна, а у Франції з'явилися перші соціологічні дані щодо того, скільки партія Ле Пен може набрати, і цифри вас точно не порадують, тому що вона може набрати тотальну більшість і е- її представник Барделла може очолити взагалі уряд. Давайте проаналізуємо, що це означає. Арестович наговорив, що сам піде в президенти, що може повернутися тільки, якщо президент зміниться. Путіну готовий пожати руку. Одним словом, дуже багато всього. Давайте це проаналізуємо, але спершу зробіть донат для азовців. Майже мільйон гривень ми з вами зібрали, нам треба півтора мільйони, тому, будь ласка, банка, картка, PayPal. Все це буде для наших хлопців. Купуємо хамві, американські хамві, які ви могли бачити у фільмах, а зараз вони будуть воювати на українській передовій. Тому, будь ласка, і ще додатково підпишіться. Власне, Арестович дав російській журналістці, пропагандистці, путінській племінниця, внучка, я вже не знаю, хто, ким вона йому приходиться, людина, яка зливала інформацію Путіну, яка залазила в штаб до так званої опозиції, витягувала всю цю інформацію, балотувалася тільки заради того, щоб Навальний не йшов на вибори, а якщо піде, щоб він втратив голоси і розмити ці голоси. Одним словом, людина, яку Путін водив в дитячий садочок за ручку, бере сьогодні інтерв'ю в одного з українських громадян, пана Арестовича, який був радником Офісу президента. І, власне, Арестович, який хоче гратися в політику, який намагається демонструвати себе, скажімо так, альтернативного кандидата, заявив в цьому інтерв'ю, що готовий йти на вибори. Причому він сказав, що двадцять мільйонів доларів у нього вже є, є якісь спеціальні друзі, які готові йому ці гроші дати. Більш того, вони готові дати не просто двадцять мільйонів доларів, вони готові дати йому втричі більше, шістдесят мільйонів доларів, і він хизується, що ось дивіться, які гроші вже практично на руках. Ну, поки що він їх в відео не показував. Фейгін все-таки претендує, <laughs> що Арестович – це ще один його колишній російський друг, чомусь його так взагалі тягне на цих російських друзів. Взагалі каже, що то йому винен гроші, що він його обманув і кинув, і там були якісь бюджети ютубівські. Ну, не знаю, не знаю, це говорить Фейгін, а росіянам довіряти точно не можна. Так от, він сказав, що повернення в Україну в нього можливе тільки коли поміняється президент. Друге, що він сам піде в президенти, ну і за бюджет я вам сказав, що вони в нього є. А третє, що а, Путін противник, але все-таки він йому готовий буде потиснути руку. Ну і багато хто в українському інтернеті почав говорити про те, що ну раз потисне руку, значить готовий буде домовлятися. Ось така інформація була від Арестовича, але ну, знову ж таки, Зеленський каже, що і прийняв цілий закон, що домовлятися з Путіним не можна, а Арестович, скажімо так, на протикір Зеленському заявив дещо інші речі. Ну, тут в коментарях можете написати, хто, яка з цих позицій вам подобається більше. Ну, а в Франції з'явилися перші соціологічні дані уже лівих партій правих партій, ультраправих партій і центристів. Нагадаю, Макрон центрист, і він бере всього-навсього дев'ятнадцять відсотків голосів. Насправді говорять, що Макрон має цілу стратегію, і те, що партія Ле Пен бере зараз двісті п'ятдесят — триста депутатів, для тотальної більшості треба двісті дев'яносто вісім насправді. От, і партія Джордана Барделло, який веде, це людина дуже близька до Марі Ле Пен, може взяти тотальну більшість однією партією. Макрон бере сімдесят — сто двадцять депутатів, ну, ліваки теж трошки візьмуть. Але в чому історія? Макрон хоче, він має амбіції взагалі на європейські посади. Дехто з міжнародників говорить навіть те, що він хоче бути першим обраним на загальних виборах лідером Європейського Союзу. Ну, а то зараз він хоче допустити праворадикалів до влади, подивитися, що вони з цим, щоб люди побачили, що вони з цим не справляються. Ну, а після цього він хоче уже, щоб його кандидат, центрист, можливо, від його партії або елітарно обумовлений кандидат, після їх невдач, їх мається на увазі Національного фронту, прийде до влади і, власне, продемонструє, що вони поборені, а якраз праворадикали не зможуть зайняти президентську посаду. Тобто він готовий їм дати посаду прем'єр-міністра на неповних три роки, тільки заради того, щоб вони потім не виграли президентську посаду. Ну, суперхитра комбінація, схожу хитру комбінацію <laughs> робив Девід Кемерон, знав, що в майбутньому люди захочуть вийти з Брексіт, пішов на позачергові вибори, росіяни влили гроші, ну, на позачерговий референдум. Росіяни влили гроші і все, і вийшли з Євросоюзу раніше в рази. А хотів просто злити референдум, щоб потім його не піднімати ще раз. Так само з Макроном. Дуже високі ризики, тому що росіяни втручаються в вибори. Я вранці вам сьогодні писав історію про Каталонію, в вибори якої і взагалі в сепаратизм втручалася Росія. Аналогічна історія може статися і з Макроном. Друзі, поки що це вся інформація, не крадучи ваш час, напишіть, будете підтримувати Арестовича в президенти, не будете підтримувати Арестовича в президенти. Бачите, багато хто про це почав говорити. Ну, дійсно, це накладається на інформацію про те, що певне замороження ситуації може відбутися в жовтні. Ну і, власне, після цього розпочнуться президентські дебати і президентські вибори. Ну і друге, чи зможе Росія качнути праворадикалів, щоб вони дійсно дійшли на першому місці і, власне, зайняли лідерську посаду прем'єр-міністра. Напишіть, будь ласка, в коментарях і дуже прошу, зробіть донат для хлопців-азовців. Купуємо Хамві. Ну от американський джип, який дійсно дуже потрібний, броньований, потужний. Власне, зараз якраз його і на передовій не вистачає. Підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.